Вітаю вас, любі друзі. Зустрілося два товариша. Де ти був, що такий засмаглий? Ка я з моря приїхав. Слухай, як там дівчата? Та хватає, каже, повно дівчат. Слухай, я теж збираюся у відпустку, думаю їхати на море. Ти мені розкажи, бо я ніколи не був. Як там дівчат? Познайомитися з дівчатами як? Ну, каже, підходиш до них, добрий день чи добрий вечір, і починаєш. Як погода? Ну і пішло-поїхало. Зрозумів? Зрозумів. Поїхав цей ботан на море, іде там по пляжу, бачить, стоїть три дівчині красуні. Він підходить до них. Доброго дня, дівчата, доброго дня. Як погода? Та каже, хороша погода. А вчора яка була? Та теж, каже, хороша була. А завтра яка погода буде? Слухай, каже, дорогий ти наш, ми, каже, повії, а не метеорологи. Мирного неба вам.